Мої вітання! І з вами передача «Митець». У неділю 28 вересня у Червоноградському парку культури та відпочинку відбулося щорічне свято осені. Дари природи, зібраний урожай, квіти в оригінальних експозиціях представляли педагогічні та учнівські колективи шкіл, дошкільні навчальні заклади та народні умільці. Цьогоріч основний лейтмотив заходу «За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ». Ця акція тривала 3 години. Окрім виставки, учасників та відвідувачів розважали піснями та хореографічними номерами на патріотичну тематику художні колективи Червонограда на сцені позаду Народного дому. Долучились до свята осені громадські організації, підприємства міста та просто охочуючі долучитись до осіннього дійства. Ми звернулися до учасників акції.
Будь ласка, про свою композицію цього року, яку ви представляєте на виставці.
Цього року ми всією школою, учнівським колективом і вчительським колективом, і силами батьків зробили якнайкращі композиції, які можуть бути продані, і кошти будуть всі використані для бійців АТО. Хто як міг, так долучився до виготовлення цих композицій. У нас на першій композиції ви можете побачити овочі, фрукти, упаковані руками наших педагогів. І кожен пакуночок можна використати або для якогось вітамінного салатику, або для супчика чи борщику. Крім того, в нас є і виготовлені речі сувенірні, які виготовлені із природних матеріалів силами наших учнів і теж батьків. Далі ми побачимо і ляльки-мотанки, і композиції з природних матеріалів, і баранці. І ми на кожній речі написали, скільки коштує вона і що можна придбати за цю річ для бійців і поранених в АТО.
Доброго дня! Розкажи нам, будь ласка, про свою композицію, яку ви сьогодні представляєте у Червонограді на святі осені.
Доброго дня! Сьогодні на святі осені наша школа вирішила проявити вам таку тематику, як наша Україна незламна і неподільна. Ми вирішили вам подати наші роботи з квілінгу, канзаші, з природних матеріалів. Тому ми хочемо вас всіх запросити до нас на ярмарок. Всі придбані ваші товари, всі кошти підуть на підтримку АТО. Слава Україні!
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про свою композицію, яка є сьогодні на святі осені.
Доброго дня. На сьогодні на святі осені ми вирішили якби зробити таку композицію, щоб кожна людина, проходячи мимо і бажаючи, щоб Донецьк разом з Східною Україною був в Україні, має приклеїти такі штучки і виявити своє бажання про їхнє повернення.
Які класи долучилися до вироблення композиції? Хто дав таку ідею?
Всі учні брали активну участь, кожен клас давав свою ідею, приносив вироби, випічку, допомагали вчителі образотворчого мистецтва, трудового навчання. І весь колектив взяв активну участь у підготовці, тому що ми всі за мир, ми хочемо, щоб Україна була єдиною, щоб всі діти і ми всі, щоб жили в мирі, щоб наша країна була багатою. Наш народ є розумним, є дуже талановитим. І ще хочемо, щоб він дійсно мав достойне життя, таке, яке він заслужив за багатолітню нашу боротьбу. І я думаю, що ми переможемо.
Розкажіть нам, будь ласка, про свою композицію.
Ми представляємо Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Цьогорічна наша композиція присвячена миру в Україні. Так як ми переживаємо за нашу Україну та переживаємо, щоб був мир в Україні, ми представили на нашій композиції історичні області нашої України, дві долоньки, які символізують жовтий і синій колір, дві долоньки, в яких ми хочемо, щоб гріти тими долоньками нашу Україну.
Кілька слів про вашу композицію.
Ми представляємо композицію ЧНК колегіум школи номер 3. Діти своїми руками виробляли в нашій школі різні візерунки і виготовляли різні пекарські вироби, також різні браслети, ляльки-мотанки і все, що пов'язане з таким народними композиціями.
Чи подобається вам щорічне проведення свята осені у нашому місті?
Ми дуже раді святу осені, яке проводиться в нашому місті, і ми раді виготовляти всією школою різноманітні солодощі та вироби для того, щоб пожертвувати на благочинність нашій армії. Виставку ми хочемо віршами про Україну.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить наш чумацький шлях.
Стражденна чаєчка небога, єдині дві твої крила.
Декілька слів про ваші вироби, про вашу композицію.
Щороку школа дуже готується до цього свята осені вже поспіль багато років. Прикладаються до того всі учні, вчителі і особливо наші батьки. Вони є нашими батьки наших учнів є помічниками нам у всьому. До речі, сьогоднішня ярмарка, яка була благодійна організована в рамках цього свята, це є майже всеціло заслуга батьків учнів і, звичайно, наших учнів. Приклалися всі. Вчора в школі провели шкільну таку і частково і ярмарку, і виставку. І, звичайно, кращі композиції представлені сьогодні в місті.
Розкажіть нам, будь ласка, декілька слів про вашу композицію, про ваші вироби.
Наша композиція, композиція батьків, учнів і педагогів Червоноградського навчально-виховного комплексу, присвячена, звичайно, темі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Тому, презентуючи нашу виставку, ми сьогодні особливий акцент робили на темі миру, на темі єдності і незалежності нашої України. Тому у нас все в такому синьо-жовтому кольорі, синьо-жовтому настрої. Це в нас і вислови Тараса Шевченка, які актуальні сьогодні надзвичайно в нашій Україні в 21 столітті на сьогоднішній день. І наш голуб миру, який після Всесвітнього дня миру, ми надіємося, що все-таки, об'єднавшись український народ, підтримавши наш український народ, всі країни, ми досягнемо миру. Ну і, звичайно, осіння тематика. Це і наші осінні квіти, це і наші традиційні гарбузи, різноманітно розмальовані.
Доброго дня! Декілька слів про вашу композицію.
Слава Україні! Отже, це композиція Червоноградської загальноосвітньої школи номер 2. Наша композиція, як власне всі композиції свята осінь цього року, присвячені питанню України і її єдності. Тобто наша композиція має загальну назву, таку як «За Україну, за її волю, за народ» і також «Україна – єдина країна». До нашої виставки долучилася вся школа. Не тільки дітки, не тільки маленькі першокласники, а й також старшокласники, їхні батьки, за що велика подяка. На композиції представлені, фактично всі українські символи, тому що зараз, хай, на жаль, це звучить і банально, але українцям бути модно, насправді. Синьо-жовті прапори, кольори ми бачимо майже на кожній в нашій виставці. Що стосується ярмарки, то, принаймні не хочеться хвалитися, але так діти мені мої кажуть, що у нас наймасштабніша ярмарка. Тобто це є 5 столів, 5 столів домашнього печива, випічки, яблучок в шоколаді, просто грушечок, просто дарів осені, різних виробітків, різних от таких от фенічок, заколочок, резиночок, Цукерочок, навіть продаються патріотичні синьо-жовті шкарпетки. Ну, то, власне, таке. Ну і з цієї сторони це в нас майстер-клас, хендмейд, тобто дітки малюють різні патріотичні символи, тризуби, сині-жовті прапори, просто серця, серця об'єднання єдиної України, любові до України, до нашої держави.
Осінні композиції із дарів природи яскраво доповнювали вироби ручної роботи. Більшість з них була придбана жителями міста. Усі зібрані на святі кошти пішли на потреби бійцям у зоні АТО, такі як медикаменти та термобілизна. А це 46 тисяч 373 гривні. З вами була передача «Митець» і я, Катя Тимець.